Вот вам, пожалуйста, минские договоренности. Блиндаж копать не надо, только равняй и накрывай. Вот они, минские договоренности.
Щоденні обстріли та щоночі візити чужинців-диверсантів. Якщо хтось не вірить, просто дивіться на картинку. Звісно, що так не можна казати, і, мабуть, то геть не їхня робота, але панам Еро та Штайнмаєру, якщо вони вже справді кажуть, що приїхали мир встановлювати на сході України, так і треба було би сісти у броню та проїхатись трохи ближче до передової. Адже у Слов'янську з Краматорськом, що розташовані за сотню кілометрів від лінії фронту, навряд чи можна скласти цілісне враження про ціну путінським обіцянкам. Вони не варті геть нічого. На фронті знову поранені і знову важкі. І хоча офіційно штаб доповідає, що артилерія терористів мовчить, наші оборонці безпосередньо в окопах стверджують, що війна не припинялась ні на мить. 16 вересня вже на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Понад три десятки обстрілів і важко поранені українські захисники.
Цілу ніч оперували, важкі поступали, стабілізували, потім відправляли своїм транспортом. Ніч була дуже неспокійна.
Чергова оновлена версія перемир'я, запропонованого Путіном, від попередніх нічим не відрізняється. 120 обшуків і будуть ще.
Йдеться про підозру створення злочинної організації. Все, що треба, все знайшли.
У Харкові шукають докази на тамтешніх високопосадовців. Йдеться про мільярди гривень та сотні гектарів міської землі. Підземне пиво. У Брюге відкрили специфічний пивопровід заради екології. Тим, хто гроші збирав, щодня наливатимуть безкоштовно. Трьох поранених українських воїнів гвинтокрилом з передової терміново доправили нині до обласної лікарні Дніпра. Вночі на Авдіївській промці осколкове поранення голови дістав 49-річний боєць. Ще один 44-річний військовослужбовець підірвався на розтяжці поблизу Верхньоторецького. У найтяжчому стані 27-річний воїн із Закарпаття. Солдат потрапив сьогодні вночі під обстріл на позиціях біля шахти Бутівка. Він непритомний, втратив дуже багато крові і перебуває на апараті штучної вентиляції легенів. Осколки міни прошили мозок, розтрощили хребет та зламали стегнову кістку. Наразі три бригади хірургів борються за життя бійця в операційній.
Хочется, чтобы он выжил. Вот такой осколок в головном мозге. Вдвое больше осколок перебил позвоночник. Находится в груди. Состояние крайне тяжелое. Ну да. За пределами вообще постижимого.
Підступне перемир'я. Версія нова, німецько-французько-кремлівська. Наслідки ті самі, що були вже неодноразово. Провокації, стрілецька канонада та втрати. Після того, як європейські міністри напередодні привезли звістку про запровадження режиму припинення вогню, на фронті справді різко зменшилась кількість ворожих атак, аж надто з використанням артилерії та мінометів, але цілковитої тиші як не було, так і немає. Поки дипломати ведуть переговори про мир, війна продовжує калічити українських військових. Євгенія Цвітанська з передової поблизу Авдіївки.
Ще вночі він ніс службу в Авдіївській промзоні. Нині чотири стіни, крапельниця, палата реанімації Дніпропетровського шпиталю.
Говорят, вроде бы буду жить <laughs> нормально, осколок достанется. Просто что глубоко засел.
Десантник Володимир вночі вийшов на пост, як ворог почав вести провокативний вогонь.
Тут прилетает граната. В больницу не попала, в край больницы угодила. Меня взрывной волной контузило, а осколок зашел в голову.
Броник, каска спасли, конечно, вот, и контузия.
Військовий медик із позивним «Валідол». Саме він тут, у підвалі Авдіївської промзони, рятував життя бійцю.
Солдат получил акубаротравму. Под утро был еще один, прилетел у нас АГС. Вот, но там, слава богу, легкие раненые.
Поранені. Гарний старт оголошеного бойовиками і проанонсованого європейськими міністрами режиму тиші на тиждень.
Яскравий сонячний день, лише зрідка і здалека чути поодинокі постріли. Ну і тиша, справді тиша. Якби зараз сюди, на територію Авдіївської промзони, приїхали представники ОБСЄ, вони би зафіксували перемир'я. Втім, ворог навчився вести війну підступно.
Підло трохи, навіть і по-тупому трохи, тому що було тиша, повна тиша реально. І було, ми навіть виходили на вулицю, було, ну, взагалі жодного пострілу не було. І потім просто зненацька якось прилетіло два РПГ.
А потім ще РПГ, а потім крупнокаліберна зброя і АГС. Врешті поранені. Десантник Масі пояснює, навіть у відкритих потужних боях завдяки досвіду бійці поранень уникали.
У нас поранених дуже довго не було, дійсно. А сьогодні, під час перемир'я, тим паче під час перемир'я, коли є поранені, то це каже про те, що їх домовленості – це ж якийсь, ну, мені здається, якийсь міжсобойчик, знаєте, такий. То, мабуть, що було правильно, щоб вони сюди приїхали, подивилися. Та й вони, в принципі, так знають.
Відбити і забути.
Таким бачать вихід із ситуації захисники замість усіх візитів європейських дипломатів та рукостискань.
Те, що об'явили, але поранені звідки тоді люди беруться?
Вдень до Авдіївської лікарні привозять чергового важкопораненого бійця. Мінно-вибухова травма. Військовий на межі життя та смерті. Всі напружено чекають звісток. Лише під вечір стає відомо – йому врятували життя.
Цілу ніч оперували, Важкі поступали, стабілізували, потім відправляли своїм транспортом. Ніч була дуже неспокійна.
Не видно, що це перемир'я. Зранку був 300, зараз 300.
Медики дякують волонтерам за цей новий автомобіль замість старого УАЗика, яким до цього вивозили поранених. Нині на самій передовій працюватиметься легше.
Зручніше доставляти в чому? Тому що вона висока, вона легко йде. Якщо він поранений, його не так розтрусить.
Так ставимо, носилки ставимо.
Комфортно. Сюди кладуться носилки.
Ставляться, і все отлично.
Да, і все добре. Поклали носилки і можна спокійно давати першу медичну допомогу до стабілізаційного пункту, щоб довести.
Медики радіють, цю машину їм подарували вчасно, бо ж лише станом на зараз відомо про 6 поранених і лише у районі Авдіївки. Скільки бійців покалічило перемир'я по всьому фронту, стане відомо завтра. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Ольга Павловська, Валерій Сятюк, Микола Головко. Спецкор 2+,2.
Європарламент підтримує безвізовий режим для України. Про це заявив президент інституції Мартін Шульц на неформальному саміті лідерів ЄС у Братиславі. Вперше саміт відбувається без участі Великої Британії, яка на референдумі проголосувала за вихід із Євросоюзу. Учасники зустрічі, зокрема, обговорюють політичні наслідки Брекситу для Європи, а також міграційну кризу та безпекові виклики. Саме в цьому контексті згадують і Україну. Також голова Європарламенту зауважує, знає про успіхи Києва на шляху до безвізового режиму. Щодо цього питання буде ще одне важливе голосування у комітеті, а потім вже остаточне у сесійній залі Європарламенту. І прогноз пана Шульца цілком позитивний.
Наскільки я пам'ятаю, 29 вересня профільний комітет голосуватиме українське питання. І сподіваюся, на сесії у жовтні ми зможемо поставити це питання на порядок денний Європарламенту. Я ознайомився зі звітом доповідачки міс Габріель. Ми пропонуватимемо голосувати за.
Обшуки у харківських можновладців триватимуть ще кілька днів. За словами генпрокурора Юрія Луценка, після вилучення доказів у справі про незаконні оборудки із землею підозри висунуть відразу кільком чиновникам, серед яких і народні депутати. Поки що мер Харкова та його найкращий приятель нардеп Добкін фігурують у справі як свідки. Обшуки почалися, нагадаю, вчора о 7 ранку. Оперативники нишпорили і у будинках, і на робочих місцях чиновників. Загалом у слідчих на опрацюванні понад сотня адрес. Вчора обшукали частину готелю «Національ», де, власне, мешкає очільник Харкова. Хоча, за словами самого Кернеса, нічого у нього не вилучили, мер назвав справу, у зв'язку з якою, власне, проводяться слідчі дії, суто політичною. Сьогодні, принаймні до цієї миті, жодних процесуальних дій у харківських владних кабінетах не було. Нагадаю, справу порушили 2 роки тому за фактами незаконного виділення землі харківськими чиновниками у період з 2008 по 2010 роки.
Підозра може бути тоді, коли ми отримаємо документи, вивчимо їх, пропишемо вже з посиланням на конкретні документи, проведемо графологічні експертизу, як ви розумієте, підписи треба звірити, проведемо допити посадових осіб, бо хочу нагадати, що йдеться не просто про підозру в розкраданні, йдеться про підозру створення злочинної організації.
Президент Філіппін Родріго Дутерте – замовник сотень убивств. Про це на слуханнях у Сенаті країни заявив кілер Едгар Матобато. Одну з жертв нібито за особистим наказом Дутерте взагалі, кажуть, згодували крокодилу. Скандал сколихнув усю країну. Прихильники президента називають все це брехнею, лише спробами забруднити їхнього лідера. То хто ж він? Непримиренний борець з наркотрафіком чи безжальний убивця? Яна Слісарчук розповість.
У масових убивствах президента Філіппін звинувачують не вперше, але вперше на публічних слуханнях офіційно, на камеру. Чоловік, який твердить, особисто брав замовлення.
Дутерте наказував убивати. Ми навіть не знали імен. Нам просто казали їх убивати. Одного ми скинули до води, аби його з'їв там крокодил.
Родріго Дутерте і не думає виправдовуватися.
Ми знищимо наркобаронів назавжди.
Так звані загони смерті з'явилися в майбутнього президента ще у рідній провінції Давао. Правозахисники з Amnesty International та Human Rights Watch твердять, на початку 2000-х він просто оголошував імена своїх ворогів, виступаючи по радіо, і їх ставало менше.
Убивайте їх, бо ви жертви. Ідіть до них додому, обливайте оселі бензином і паліть ущент. Покажіть, чого вартий ваш гнів.
Це офіційна заява шефа поліції Філіппін. За правилами однієї провінції з 1 липня починає грати вся країна. За неповні 3 місяці більше 2000 убитих без суда і слідства, тому що хтось вважав чи назвав їх причетними до наркоторгівлі. Ось ховають п'ятирічну Даніку, їй у голову влучила куля, коли озброєний загін обстріляв усю родину. Цілили в її діда.
Усі ми проти наркотиків, але мусить же бути закон, і президент має це зрозуміти. Стільки людей стали безневинними жертвами цієї війни.
Жоден філіппінець не залишається осторонь цієї нарковійни. Навіть першокласникам показують вистави про сильного президента, який розправляється зі злочинцями.
Я тепер знаю, що коли дорослий вживає наркотиків, він мусить здатися, аби не постраждати.
Здаються тисячами, десятками, сотнями тисяч по всій країні, бо ті, хто встиг, повертаються додому живими з такими сертифікатами.
Цей сертифікат підтверджує, що займався незаконною наркоторгівлею, але був серед тих, хто добровільно здався 13 липня 2016 року і заприсягся більше ніколи не займатися наркотиками.
Занепокоєння діями нового президента Філіппін лунає вже від ООН. Дутерте не відступає.
Я не хочу вас ображати, але може нам краще вийти з ООН. Якщо ви, сучі діти, нас не поважаєте, ми просто вийдемо геть з організації.
Так само він називає і президента Сполучених Штатів. Обама у відповідь скасовує зустріч, де мав обговорювати з Дутерте системні порушення прав людини на Філіппінах.
Для прихильників Дутерте це лише зайвий привід зібратися на антиамериканську демонстрацію. Ще влітку той пообіцяв, за вбивство наркоторговця нікого до в'язниці не саджатиме. Хіба що сам сяде. Першим. Яна Сарчук, СПЕЦКОР, 2+2.
Монумент тирану встановили у Сургуті. Бюст Сталіна з'явився на міській набережній річки Об. На місці нового монумента раніше планували звести пам'ятник жертвам політичних репресій. Та погруддя кривавого диктатора тамтешні активісти примудрилися встановити швидше. Не всім місцевим жителям сподобався новий Сталін. Дехто насмілюється промовляти, що ставити монумент тоталітарному лідеру біля місця, де свого часу розташовувалось спецпоселення, це відверте блюзнірство. Активісти-сталіністи натомість заявили, що гроші на ідола зібрали самі і нібито навіть провели громадські слухання. Серед білого дня у Рівному застрелили чоловіка. Сталося це у під'їзді багатоквартирного будинку у житловому масиві між трьома навчальними закладами. Вбивство скоїли між 11 та 13 годинами дня. На місці події знайшли пістолет Макарова з глушником та 8 гільз. Нині правоохоронці встановлюють особу загиблого та обставини події. Шукають свідків серед мешканців. Однак люди кажуть, нічого підозрілого не бачили і не чули. Вбитому на вигляд 40 років ніхто з опитаних не впізнав у ньому свого сусіда. Правоохоронці впевнені, що кілер виконав замовлення.
Нам показывали на мобильном телефоне. Только что ходили, серед нас показували всім. Хто його бачив, я, наприклад, не можу пізнати.
Озброєного небезпечного втікача шукають у Луцьку. Ув'язнений місцевого СІЗО втік з приймального відділення лікарні, куди його доправили для надання медичної допомоги. До медзакладу чоловіка привезли вже вдруге за ніч, бо він переконував правоохоронців, що проковтнув голки та лезо. В лікарні він попросився до вбиральні, а вже звідти вийшов озброєний пістолетом і гранатою.
40-річного арештанта СІЗО у луцькій лікарні знають як хронічного симулянта. За 2 роки його не раз доправляли зі слідчого ізолятора з підозрою суїциду. Минулої ночі до приймального відділення його конвоювали двічі. Чоловік стверджував, що проковтнув голки та лезо. Огляд кількох спеціалістів та рентген загрози здоров'ю не виявили.
Він був повторно доставлений з СІЗО, також скарги були на болі в животі і на наявність різаної рани на підборіддя. Поки хірург підходив, то цей пацієнт попросився в туалет, з конвоєм вийшов до туалету, ну і самовільно покинув відділення.
Очевидців того, що сталося потім, стверджують у лікарні, немає. За щасливим збігом тієї нічної години у коридорах приймального відділення хворих не було, а медперсонал працював у кабінетах.
У нас ведеться відділення відеоспостереження, записи з камер відеоспостереження були вилучені для проведення слідчих дій.
З лікарняної вбиральні заарештований вийшов уже з пістолетом та гранатою. Слідчі припускають, що зброя була заздалегідь принесена і захована спільниками. Пригрозивши усіх підірвати, зловмисник взяв двох вартових у заручники. Біля лікарні на втікача чекало таксі.
Конвоїрів він змусив сісти разом із ним у машину, а згодом, неподалік поліційного відділку, зловмисник заручників відпустив.
Чоловік вийшов із автомобіля, зробив постріл вгору і кинув предмет, схожий на гранату. Однак, на щастя, предмет не зірвався.
На пошуки утікача спрямували сили Нацгвардії, поліції, патрульних та спецпідрозділів СБУ в області. Оголошено план перехоплення.
Викликані по тривозі всі силові структури. Зупиняємо всі підозрілі автомобілі, що підходять під орієнтування.
40-річний Руслан Гончарук перебував під слідством за розбій. Зараз йому інкримінують ще й втечу з-під варти. Тим часом розпочала розслідування і прокуратура. Там підозрюють, що втечі арештованого могла сприяти непрофесійність працівників СІЗО. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, СПЕЦКОР 2+2.
Замість сплати за проїзд ніж у шию в Одесі поліцейські держохорони затримали нетверезого молодика, який напав на таксиста. Близько 9 ранку до наряду поліції звернувся перехожий, повідомив, що в автівці таксі стікає кров'ю водій. До потерпілого копи терміново викликали швидку та почали розшукувати нападника. Зловмисника затримали у прилеглому дворі. Чоловік тримав закривавленими руками ножа, спробував тікати, втім наряд таки його затримав. Таксиста врятували медики і блискавична реакція поліцейських. Лікарі кажуть, потерпілий міг стекти кров'ю та померти. Водію, який на смерть збив чотирьох дорожників у Миколаєві, сьогодні обрали запобіжний захід. За кермом свого БМВ він був п'яний, з місця аварії втік. Прокуратура вимагала взяти його під варту, тоді як адвокати наполягали, що вистачить для убивці чотирьох людей і домашнього арешту. Лілія Родіна знає, хто у підсумку переконав суддю.
Водія, який вчора на БМВ збив на смерть чотирьох автодорожників, взяли під варту. Такий запобіжний захід обрав суд Центрального району. Нагадаю, вчора близько 5-ї ранку 31-річний Дмитро Кононенко зніс всі попереджувальні знаки машину із фарбою і на шаленій швидкості врізався у бригаду дорожників. Всі четверо чоловіків загинули на місці. Наймолодшому на цьому тижні виповнилось лише 30 років, найстаршому було 72. Водій БМВ втік, він був весь у фарбі, намагався приховати сліди злочину, знявши з себе майже увесь заляпаний фарбою одяг. Лише у спідньому його і затримали патрульні. У чоловіка в крові виявили 1,6 проміла алкоголю. Сьогодні на суді він вже не заперечував, що саме він був за кермом БМВ.
Конечно, сочувствую и соболезную родственникам. Я думаю, мои слова мало чем помогут. Я искренне сочувствую и соболезную. Понимаю, что ни прощения, ни оправдания моему поступку нет.
Водій та його адвокат попросили відпустити водія, посадити його під домашній арешт. Мовляв, він травмувався в ДТП. Коли Дмитро Кононенко заходив до судової зали, він помітно кульгав.
В процессе этого события он тоже травмирован, и могут ли там оказать соответствующую помощь. Домашний арест — это тоже не меньше. С электронным приспособлением он тоже находится целодобово дома и никуда выйти не может.
Утім, прокуратура наполягала на своєму запобіжному заході. У чоловіка немає ані сім'ї, ні дітей. Він моряк далекого плавання. Вже раз намагався уникнути покарання, тож попросили арешту.
Є наявні ризики, з місця пригоди особа зникла, була затримана співробітниками поліції.
Разом з тим, велика кількість жертв – 4 особи. В зв'язку з цим ми просимо обрати щодо нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Після півгодини наради суддя присудив Дмитру Кононенко 2 місяці під вартою, до того ж без права внесення застави. Водій сказав, оскаржувати рішення не буде. За чотири смерті Дмитру Кононенко загрожує до 10 років ув'язнення. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР 2+2.
Не допричалився. У Керчі в море впала машина, що не дострибнула до причалу. Пригода сталася, коли паром вже причалював до берега. Водій «Лади Пріора» чомусь не дочекався, коли паром пришвартується, натиснув на газ та за кілька секунд разом з машиною пірнув у море. Чоловіка витягли з води швидко, він майже не постраждав. Понівечену ж автівку діставали 2,5 години за допомогою водолазів та автокрана. Судячи з номерів, автівка прибула в окупований Крим з Карачаєво-Черкесії. Вантажівка на даху у Харкові напередодні ввечері ЗІЛ не вписався в поворот і заїхав на хату. У будинку вщент зруйнована покрівля, кілька стін, а перекриття гаража завалили автівку господарів. Компенсацію за ремонт потерпілим, очевидно, доведеться вимагати у суді, адже нині на водія ЗІЛа лише склали адмінпротокол.
Аварійний будинок розташований на повороті. Дорога тут має різкий схил. Водій вантажівки летів з гори і не зміг загальмувати. ЗІЛ зупинився лише на даху. Це сталося близько 9-ї вечора, коли вся велика родина була разом у сусідньому будинку, де мешкають літні батьки.
Аж задрожали стіни. І я вже знаю, що це що-то в нас случилося, що-то бахнуло, що-то влетів. Я вискакую сюди, калітку відкрила, а туди, дивлюся, машина стоїть у нас на криші.
Вантажний ЗІЛ розвалив півбудинку, повністю зруйнував спільний дах над хатою та гаражем і дві несучі стіни. Уламками пошкодила машину, що стояла в гаражі. Жертв вдалося уникнути дивом.
Кухня, кухни просто нет. Если там, не дай бог, бы кто-то вышел поставить чайник, это все. В зале то же самое. Зал, вся стена с кухни в зал вывалена.
Що стало причиною цієї пригоди, 26-річний водій на камеру пояснювати не захотів.
Уйдите, пожалуйста, отсюда. Вас нормально попросили.
Поліцейські у нього довідалися не набагато більше.
Під час руху водій намагався зупинити транспортний засіб, але в нього відмовила гальмівна система. Водій на місці перебував в шоковому стані, більш детальних коментарів на той час він надати не зміг.
Шеститонну вантажівку знімали з даху підйомним краном. При цьому колесами зачепили газову трубу. Її довелося зрізати. Тож родина залишилася ще й без газу.
В аварийном состоянии находится система снабжения. Поврежден и дымоход, и все на свете. После восстановления только возможен пуск газа.
Господиня бідкається. Збитки навіть страшно підраховувати. Відновлювати будинок нема за що, а невдовзі почнуться холоди.
За какие мы будем, как говорится, деньги ремонтировать? Ну, говорит, давайте, может, по-хорошему, вы нам заплатите, мы сделаем ремонт и все. Нет, они не хотят, только через суд.
А суд, ну так балакали, розложили, 3 місяці. Я кажу, що ж у нас 3 місяці буде відкрито все.
За адмінпротоколом, який склали поліцейські, водію загрожує штраф чи позбавлення водійських прав. Через крутий поворот раніше у двор до Жукових уже в'їжджав автобус та міліцейська машина. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, СПЕЦКОР 2+2.
Україна повернула Нідерландам картини, які 10 місяців тому викрали з голландського містечка Хорн. Тоді навколо цих робіт розгорівся величезний скандал. Голландська сторона навіть звинуватила у викраденні деяких українських політиків. Нині передали країні власниці перші 5 знайдених робіт із 24 поцуплених.
Урочиста церемонія за участю одразу двох прокурорів – нідерландського та українського.
Ми зараз бачимо шедеври голландського на весь світ відомого мистецтва, які мають приносити задоволення не окремим злодіям, а всьому людству.
П'ять картин розмістили у фоє голландського посольства. Скандал навколо викрадення шедеврів 17 століття розгорівся 10 місяців тому. З музею Вестфріс містечка Хорн викрали 24 експонати. Мер міста тоді особисто показувала, як усе відбувалося. Зловмисник сховався у музейній залі під старовинною труною. Дочекався ночі, вивів з ладу сигналізацію та вирізав картини з рам. Рами так і залишили на стінах порожніми. Голландські поліцейські та експерти одразу ж почали розслідування. Слід зловмисника привів їх в Україну. Розгорівся величезний арт-скандал. У причетності до викрадення картин звинуватили представників української політичної еліти. Тоді казали, картини переховують на окупованих територіях. У СБУ цей факт не спростовують.
Деякі були на сході, так.
Більше ані слова про операцію з розшуку та причетних до викрадення. Це все таємниця слідства. Генпрокурор каже, ще й досі 19 експонатів шукають. Ймовірно, з України їх уже вивезли.
Much more important.
Цінність цих картин не в грошах.
Директор музею Вестфріс розповідає, ця картина його улюблена. Її назву перекладають по-різному. «Жінка вищого світу» або ж «Світське життя».
You see here.
Бокал вина, гроші, повії, музиканти та смерть, що завжди за спиною. Ця картина розповідає всю історію людського гріха.
Вона найдорожча з усіх, що нині Україна повернула Нідерландам. Коштує близько 200 тисяч євро. Вартість інших зараз складно визначити, бо ж сильно пошкоджені. Ось ці дві картини в нормальному стані, їх не згортали і шар фарби не пошкодився. А ось ці пошкоджені дуже сильно. На їх реставрацію знадобиться щонайменше 100 тисяч євро. І от уявіть собі, влада міста вже нині вирішила. Одразу як картини приїдуть до Голландії, буде створено благодійний фонд. Їх будуть реставрувати за рахунок мешканців міста. Поки ж люди збиратимуть гроші на реставрацію, картини експонуватимуть у музеї. Їх вирішили не ховати у фонди. Неллі Ковальська, Андрій Поставець, СПЕЦКОР 2+2.
Вже 92 медалі. Очевидно, що це не межа. Українські паралімпійці в Ріо продовжують дивувати світ та радувати батьківщину. 35 дисків у загальнокомандній скарбниці золоті. Восьмий день змагань приніс нашим спортсменам 11 медалей. Паралімпійцям вдалося вже зараз побити рекорд Лондона. В 2012-му в доробку команди було 85 нагород. За 2 дні до завершення ігор Україна впевнено тримається на третьому місці у загальнокомандному заліку. Випереджають наших спортсменів лише Китай та Великобританія. Космос. Очевидно, що наш український двигун вивів на орбіту супутник Google. Ракета «Вега» стартувала з космодрому Куру у французькій Гвіані, це Латинська Америка. Один із двигунів ракети виготовили на Південмаші у Дніпрі. На борту «Веги» було 4 супутники для зондування Землі для компанії Terra Bella, що належить інтернет-гіганту Google. Тож, коли наступного разу роздивлятиметесь фото свого будинку, наприклад, зняте з космосу, майте на увазі, що, можливо, воно було зроблене завдяки і зусиллям українських інженерів. Доторкнутися до авіації. 140 літаків можна побачити на землі, а на вихідних ще й в небі у Державному музеї авіації. Авіаційний фестиваль у Жулянах лише розпочався, але там уже викарбовуються мрії про небо та дефілюють стрункі довгоногі стюардеси. Для публіки тут виставили ще й новий вітчизняний вантажний АН-178. Наталя Нагорна бачила усе.
Він лише нещодавно з'явився на світ, але в перший день фестивалю авіації цьому новому вантажному літаку АН-178 найбільше уваги. Йому навіть пропонували обрати народне ім'я. Народ запропонував назвати, наприклад, Степаном Бандерою. Хоча конструкторам більше подобаються версії «Надія» або ж «Дельфін».
По облику своему, по своей, как говорится, конфигурации, очень похож на дельфина, конечно, такой.
І умний теж.
Да. Сам думает.
Десятирічний відвідувач Валера порівнює летючого дельфіна з птахом.
На орла дуже схожий, степного. Коли він літає, він дуже схожий.
Досвідчені пілоти переконують, це скоріше добротний кінь.
Подошел и только так вздохнул и выдохнул. Почему? Потому что расовый конь.
Цього року на фестивалі буде 130 літаків, 40 будуть літати, 90 можна просто подивитися. Проте точно найяскравіше ось цей Ту-134. Спеціально для фестивалю його розфарбували, зобразили там птахів. Наступного року цьому літаку на реставрацію.
<laughs> Если его есть возможность починить и отправить в небо, было бы супер.
Художник Андрій насправді знає, птахи в небо не полетять. Цей Ту-134 найстаріший у світі. Але на новий костюм для фюзеляжу фарби не пожаліли.
Литров 20 разливной краски и аэрозольной где-то 90 баллончиков.
Все мацати, усюди залазити і натискати кнопки – це те, що не дозволить зазвичай жоден пілот. Це звичайний працюючий літак. От зараз я штурман, і мій літак просто летить низенько. Насправді штурмана звати Дмитро. Літак Ан-30 – бойовий.
Он прошел боевое крещение в Афгане, там, где летал над горами и корректировал огонь артиллерии.
В російсько-українській війні один з таких літаків збили. П'ять фотографій поблизу повітряного судна нагадують про те, що робота екіпажу небезпечна. Але хлопці всередині переконують, все одно потрібна і цікава. Можуть знімати з великої висоти.
У нас оператор называется «Император», потому что снимает кто? Самолет для чего? Для фотосъемки. Оператор плохо снял, все, весь полет прошел зря. Поэтому императоров мы уважаем.
Найцікавіше тут дітям, зізнаються, літаки поважають.
Мне они нравятся из-за того, что они большие, прикольные. Я хочу стать пилотом.
Тема польотів на фестивалі усюди. Ті, кому не подобаються літачки, можуть спостерігати, наприклад, за льотчицями або стюардесами. Дівчачі спідниці вище за небо. Не зміг оцінити небесну красу хіба що дворічний відвідувач.
Понравился самолет? Нет.
Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, СПЕЦКОР 2+2.
Залягти на дно у Брюге. У бельгійському місті відкрили справжній пивопровід. Труба завдовжки аж 3 кілометри поєднала пивоварню в історичному центрі Брюге із цехом, в якому напій розливають по пляшках. Самі броварі кажуть, на незвичайний експеримент вони пішли лише заради довкілля. Досі старовинними вулицями міста щотижня їздили понад 10 вантажівок із пивом, а це псувало і повітря, і краєвид. Тепер пиво пересуватиметься під землею. Частину грошей на реалізацію проекту виділив місцевий уряд. Залишок зібрали поціновувачі напою. Найбільш щедрі з них відтепер щодня отримуватимуть пляшку пива безкоштовно. Нині це все. Усім мирних, це насамперед вихідних, але не забувайте, хто і якою ціною захищає наш спокій. На фронті режим існування цілодобовий і безперервний. Дякую, що довіряєте, бережіть себе і до зустрічі.